Е, основа Ен Пі п'ятсот вісімдесят сім для швабри. Е, це самий дешевий і самий економний варіант, який тільки може бути. Пластик достатньо тоненький такий, е, рукоятка різьба. От. Відмикаємо, на кнопочку нажимаємо, і ось так от вона в нас складається. От, моп на сорок сантиметрів. От. Одягли, от, і склали. От. Ну, для домашнього використання, я думаю, в принципі, достатньо. Якщо не часто користуватися акуратно, то вона достатньо довго може прослугувати. От, а так, нічого, нічого, хороша така стяжечка.